Давайте подивимося його думки та почуття до вас сьогодні. Давайте подивимося його думки щодо вас. Ви знаєте, він щось тут в думках втомився тримати при собі якісь емоції. Ось так. А ну-ка, почуття подивимося його щодо вас. Мені здається, що тут мужчина, який якось за вами спостерігає, або в якійсь, знаєте, паузі, знаходиться там в повішеному стані, нарешті почне діяти, бо в почуттях, знаєте, ніби тут як, я вибрав тебе, дивіться, стріляє ціллю у вас, в королеву жезлів яскраву. Королева пентаклів показує, що дуже зовні ви подобаєтесь, що ви і красива, і розумна, да? Це от ніби як побачити ту, яку завжди шукав, і зрозуміти, це вона. І ближчим часом він все-таки вийде з цього застоя і наважиться, і зізнається в своїх почуттях. Хай так і буде.